Привіт, незламні, моцні і пузаті. Народ, ви що, блядь, не розумієте, що мовчання — це перший крок, так би мовити, до рабства, чи що? Ну, задумайтеся, сядь, блядь, вечором дома, подивись це відео, так би мовити, і подумай. Ой, блядь, вони там те випустили, те. Правильно, вони випускають закони, постанови, що Кабінет міністрів, блядь, що Верховна Рада, блядь. Зрозуміли? Вони захищають, так би мовити, себе. Обставляють, да, бумажками, але для них це, чи для вас, це не пробивна стіна, зрозуміли чи ні, блядь. Коли до вас дійде, йолки-палки? Наголошую, мовчання — це перший крок до рабства. За вашої мовчазної згоди, так би мовити, всім вам буде піздець. Зрозуміли чи ні? Випустили вони закон, блядь, що геть виборів нельзя, йолки-палки. Вам кажу, зараз побачите, що з 20 жовтня буде. Торба, блядь, буде всім, абсолютно. Від слова взагалі, така мобілізація жорстка піде, що ви, блядь, за голову не візьметеся, розумієте? І локті, блядь, будете кусати, блядь. Тож об'єднуйтеся, розумієте, в громади сказав, скільки раз сказати вам, блядь. Об'єднуйтеся, або робіть там, дзвоніться з кумами, хто не застяне, беріть жінок, розумієте, підключайте жінок, я казав це. Це можна вирішити. Приїхала група ТЦКшник, ТЦКшникам взагалі отдельно. Не думав, що таке скажу. Респект і уважуха. 120 тисяч, блядь, залякали нахуй, поставили раком, блядь, всю країну, блядь. Розумієте? Навіть поліцейські, блядь, їх бояться, блядь. Що вони, блядь,